В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю щиросердечно воскресним днем. Сьогодні друга неділя, в яку ми чуємо притчу Спасителя, де Господь звертається через притчу до людей. І ми чули сьогодні, що Господь говорить в Святому Письмі, що цар зробив весілля своєму сину і покликав на весілля гостей, послав покликати. І одні відказалися, інші сказали, що вони йдуть на поле, ті пішли на торгівлю, а інші взяли, познущалися і побили їх. І потім він інших послав і сказав, що тельці, які він беріг, заколені, упитані, для весілля, все готове. Але всі відказувалися. Він тоді послав на роздоріжжя, на перехрестя і покликав для того, щоб його дім наповнився радістю. І коли він прийшов сам господин, цар, і побачив одного чоловіка, який був не в брачній одежі. І він його запитав, як ти сюди попав? Він мовчав, він нічого не відповів. І тоді цар говорить своїм слугам: візьміть його, зв'яжіть по ногах і руках і киньте там, де буде пітьма, де буде скрежет зубів і плач. І говорить, що багато званих, но мало ізбраних. Так сьогодні закінчиться Святе Євангеліє. Сьогодні ми чуємо про весілля. Що таке весілля, браті і сестри? Це перемога, це радість, яку Господь кличе нас всіх на цю перемогу. Але люди відказуються. Перші ці ті, хто кого стосується, це ізраїльський народ, де Господь прийшов, призвав їх, дав їм все, кликав їх, але вони не прийняли Ісуса Христа, Сина Божого, за Спасителя. І це не тільки стосується всього народу, це стосується кожної з нас, браті і сестри, лічності кожної людини. І коли перші це пророки, Мойсеї, які є законодавців, дав закон, ну вони все зробили, щоб нарушати цей закон. Вони не прийняли. сорок років вони знущалися над законом Божим. Вони робили собі тельця, інші ідолопоклонства. Но Господь чекав на них, поки вони перемінять свій строптивий гнів, нрав на смиріння і на послушання.
Хто таких інших послав? Ви чули з минулої неділі, і також це інші апостоли, учителі церкви, де Господь призиває до покаяння. Що таке весілля? Пір – це кожна служба, браті і сестри. Це таїнство, яке є в церкві. Радості богослужіння більшого немає. Сьогодні є хибна думка така людей, для чого мені ваша служба, наша мені ваша церква? У вас такі не такі сякі батюшки. Вони там некультурні, невиховані, злі. А я вірую собі в серці, в душі. Нащо мені ходити до церкви? Сьогодні можна почути таку думку дуже впевнено, самонадіяно люди говорять. Ну, вони забувають єдине, що Господь создав церкву, і Господь покликав священників на служіння. Якщо ти бачиш батюшку якогось не такого, а ти чоловічої статі, прийми сан, піди вчитися, стань священником, стань зірцем, яким ти хочеш, щоб був такий батюшка. Але сьогодні легше когось укорити, осудити, приліпити йому щось, чим самому піти на ниву Христову і стати проповідником слави Божої. Сьогодні це хибна дуже думка, і вона веде до погибелі, браті і сестри, тому що без церкви, без таїнств церковних людина спастися не може. Як би вона собі не вказувала, що в неї в душі є Бог. Обично такі люди пусті, вони ніколи не сповідалися, вони ніколи не причащалися, вони ніколи не соборувалися, вони не молилися. Вони кажуть, що це ми не розуміємо служб, ми не розуміємо молитви, там якісь такі молитви, я своїми словами молюся. Але Євангеліє говорить, що там, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там я є посеред них. І написано також слова, що не всякий мені говорящий Господи, Господи, вийде в Царство Небесне. Це означає, браті і сестри, хтось може дрімати, хтось може бути розсіяний на спільні служби, але хтось бодрий. І ця спільна молитва, вона як вогнений стовп йде перед лице Боже. І ми знаємо, наскільки легше молитися з кимось, особливо хто молиться не розсіяно. Як добре стояти на службі в церкві, той, хто мовчить, а не той, хто прийшов і починає щось розказати новини, бо він щось побачив, щось почув, і ти роздражаєшся цим. А як добре стояти біля людини, яка мовчить, яка йти в дорозі, яка оправдує, яка молиться, яка це благодать, браті і сестри.
Пророк Давид говорить, що со строптивим строптив будеш, розвращенним розвращен будеш, а со смиренним смирен будеш. Ми сьогодні не звертаємо увагу, з ким спілкуються наші діти, з ким ми самі маємо стосунки, потім плачемо, а ми думали. Ми повинні молитися, щоб Бог нам відкрив, для того, щоб наша спільна молитва була в радість і поміч. І сьогодні, коли Господь кличе, це означає, що кличе кожного із нас. Кличе кожної служби, що все готово, все приготовлено. Тельці згадуються, тому що це була старозаповідна жертва, яка приноситься і кров'ю освячалася. Сьогодні згадується хліб, тому що Христос є хліб життя вічного. Той, хто причащається тіла і крові, він причащається вічного життя. І сьогодні, браті і сестри, ми повинні подумати, чи ми не ті люди, які сказали, я йду на торгівлю свою, я сьогодні зайнятий, я йду на своє поле, я маю причину, у мене один день, я хочу віддихнути. А до мене діти приїхали, як я буду на службі, що я лишу? Ти їм нічим не допоможеш. А якщо ти прийдеш на молитву, церковну молитву, помолишся, це буде велика радість. Я згадую, колись недавно мені розказували люди, які приїхали до них в гості, а вони запланували їхати в паломництво, поїздку до святині, якої чекали дуже довго. І каже, дивіться, я вам все приготувала, тут все є накрито, є моя дитина, яка вас гостить, а я не маю як, мені потрібно їхати. Розвернулася і поїхала, каже, і я така була щаслива, що я ніби зустріла, наготувала, але я поїхала до святині, якої чекала дуже довго. І сьогодні до вас можуть позвонити ті люди, приїхати, сказати, що я йду, їду, ти будеш вдома. Вмійте сказати, що зустрінемося в храмі, я на службі. Як людина відреагує, це вже її справа. А ви служби не пропускайте. Тому що сам Господь нас кличе. І коли ми себе оправдуємо, замість нас прийдуть інші. Це прийдуть фарисеї, блудники, це прийдуть ті черстві люди, які пізнають Христа, розкаються, а потім будуть казати, ти дивися, як він в церкві стоїть, а він не ходив, а вона і така, і сяка була. Тому що зов Божий вона почула. Хоча неправильно жила людина, по беззаконню поступала, але Господь її просвітив, і вона почула голос. Хто такі, що прийдуть І розорють їхнє місто, предадуть їх злій смерті, написано. Це Римська імперія, яка прийшла в Єрусалим на святу землю. Вона спалила, розрушила і храм Єрусалимський, тому що не берегли святиню. І сьогодні, браті і сестри, щоб ми не були наказані Богом, ми повинні просити Бога, що, Господи, я суєтний чоловік, я грішний чоловік, але допоможи мені бути в неділю на службі. Допоможи мені, Господи, перебирати свою ліність, свої суєтні справи, щоб я почув Твій голос. І думаєте, ви сьогодні прийшли просто так? Коли служба почалася, я думав, що мало буде людей. Ви ж всі зайняті, а з кожною хвилиною служби вас ставало все більше і більше. Ви означали, що ви десь, може, не думали, але ви все-таки останню хвилину рішили, я йду, я їду. Коли прийду, тоді прийду. А це означає що? Що тут був зов Божий, який ви прийняли. Не відгородилися, не оправдали себе, а пізно, а вже не встигну, а будуть дивитися на мене. Але ви сьогодні до кінця служби достої думали, слава Богу, що я сьогодні в церкві. Слава Богу, що я сьогодні не проспав, не проспала. Слава Богу, що я втік сам від себе. Коли мені кажуть, батюшка, ви приїхали, кажу, сам від себе втік. Та ви свого такого лінтяя лишили вдома, а самі тут приїхали. Так сам собі кажу, сам від себе втік. Отак і нам треба самому від себе тікати, браті і сестри. І самому себе заставляти на молитву. І до ісповіді, і до причастя, і на молитву, і на акафист, і на канон. І потім стоїмо і думаємо, Господи Боже, що це було? Я ж так не хотів, я так впирався. Але Матір Церква вчить нас чути голос Божий і йти за ним, а не відгороджувати себе і не оправдати це безумство. Один із західних проповідників сказав, як так, що моя нація в двадцятому столітті відійшла від храму. А це вона помилилася одному, що вона може досягти Богу угодного життя без церкви, без віри і без богослужінь. Цілі нації відпали. Ви сьогодні чуєте, як Європа гарно живе, як заможно живе. Люди їдуть туди заробляти, але їхні молитвені домівки здаються куди? Більярдні, Пристосованість, в кафе, в хостели, в ресторани. Тому що вимирає бездуховність, суєтність цього світу поглощає. І коли ви думаєте, ви пропустите одну, другу службу, ви станете на шлях хибний, з якого дуже потім важко повернутися. Я сьогодні бажаю всім нам, щоб Божа благодать допомогла нам почути голос Божий. І особливо, коли ви чуєте не у брачній одежі, на Сході було такий приклад, коли цар просив гостей, хто не мав, він давав їм всім одинакову одежу, щоб вони всі були одинакові. І один прийшов, не захотів одіти царську одежу, ту, яку давав. Це так буває сьогодні в монастирях. Ми приходимо на Афон, ти не маєш одежі, тобі дають рясу, щоб ти був так, як всі. Тебе не пустять не то, що в храм, а навіть на трапезу тебе є монастирі, не пустять, щоб ти був в такій же одежі, як тут знаходяться монахи. І колись на Сході такі були, що ті, хто запрошували, щоб ви були одинакові, а він хотів виділити, що він, він кращий, він більш достойніший. Це означає в духовній стороні, браті і сестри, що я без покаяння хочу бути в Бога. Я без примирення хочу прийти до Бога. А Господь каже, візьміть його і киньте там, де буде плач і скрежет зубів. Хто той Господин, хто зробив весілля? Це Господь наш Ісус Христос. Син – це Ісус Христос, Бог Отець, який робить весілля для свого Сина, посилає через нього покликати Царство Небесне. Нас. Приготовлено все. Але Господь прийшов на проповідь. Не послухали, познущалися. І не доведи Боже нам бути тими, хто віддаляється від Христа і від Його Матері Церкви. Пір – це Церква Христова, це перемога, яка веде до вічності. І нехай Божа благодать нам цьому тільки допоможе бути духовними, відкидати суетність, молитися за мир, за наших воїнів і особливо за наших рідних, близьких, які сьогодні нам вже ставлять такі козні. Який ти коли почав ходити? А ти чого пішов? А ти що в тій церкві робиш? Ви знаєте, недавно приїхав от преподобний Іова. Скільки людей, якими перепонами їдуть, якими такими об'їзнами. То дорогу придумали, що перекрили на чотири дні, що ремонт дороги. От не знають, коли люди їдуть. Це означає, що ви їдете з Могильова в Куриловці, перед Обуховом перекрита желізна дорога. Вам треба через Могилів або через Бар, через Овушицю попасти куди вмуровані Куриловці. Люди їдуть до святині сотні кілометрів.
Перекрита дорога. Хто куди знає, як добирався. Але люди їдуть до святині. Вони чують цей голос, цей зов Божий. І дай Боже, щоб хто з нас не збивав з цього шляху, ми завжди чули Слово Боже, і Господь превозмагав, і ми не тільки чули, але йшли на цей зов Божий. Тому що багато званих, Господь всіх кличе, но мало ізбраних. Це ті, які прийдуть, послухають, браті і сестри, і виконають. І дай Боже, щоб ми були тими дітьми, не які тільки слухали, але й виконували, і робили плоди достойні слави Божої. Храни вас всіх Господь.